Дмитро Павличко. Соняшник. Дівчинка книжку читала і соняшника прохала. Може, так жартувала: «Посвіти мені, посвіти». А соняшник мовив: «Ну що ти? Не мав би я вже робити, щоб свої золотисті соти на дрібниці перевести». Соняшник дивився на сонце. Дуже довго дивився на сонце, і здалося йому, що сонце квітка така ж, як він. Втім, вийшла дівчинка з хати і стала сонце прохати: «Зайди до нашої хати, перепочин з путі». Сонце зайшло, і раптом все навкруги померкло, тільки вікно хатини сяяло в темноті. Соняшник здивувався, засоромлено поглядався і до вікна підкрався. І що ж він побачив? Дива! Дівчинка книжку читає, а сонце перегортає, сторінки їй світло вливає в літери та слова.